Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за злиття Марі Кривавниці. У нас є доступний календар злиття, злиття вже стартануло, і я зараз тобі розповім, як, на мою думку, правильно робити злиття, щоб зекономити ресурси і не висушити свій аккаунт повністю. З тебе підписочка, вподобаєчка, а ми погнали. Зразу ж таки, друзі, звертаю вашу увагу на те, на частинки ось сюди. Тут нам написали всього чотириста п'ятдесят частинок, нам потрібно чотириста частинок для того, щоб зробити злиття Марі. Так, відповідно, нам потрібно ось цих чотири епіка зробити, на кожного епіка потрібно сто частинок. Е, також ми тут бачимо, щоб зробити злиття, так, п'ятдесят частинок нам дається ось тут в шляху героя. Тобто нам потрібно буде робити все. Цих п'ятдесят частинок я не буду рахувати, ми будемо рахувати тільки чотириста частинок, і цих п'ятдесят ми відкидаємо. Е, нам потрібно буде повністю всі закрити турніри, всі закрити події і, відповідно, шлях героя забрати ось цих ось двадцять п'ять частинок. З цим зрозуміли, стираємо все і погнали розбиратися. Сьогодні у нас стартанув турнір тренувань плюс гонитва за спорядженням. Турнір тренувань. Що нам про це говорить? Нам говорить це про те, що ми можемо вже починати качати наших героїв. Якщо у вас залишились якісь книжечки, можемо сміло заливати, якщо клановий турнір, знову ж таки, у вас все не забрав. І потихоньку, потихоньку робити турнір тренувань. Далі у нас завтра в п'ятницю стартує турнір крижаного голема, масовий призов і загартування артефактів. Загартування артефактів, якщо у вас срібло є, то відповідно двадцять, давайте я напишу двадцять, двадцять п'ять мільйончиків вам потрібно буде, щоб закрити повністю загартування спорядження. Але у нас тут буде турнір крижаного голема, який ми мусимо закривати повністю для того, щоб відповідно закрити гонитву спорядження, того що гонитва спорядження у нас тільки пересікається з турніром крижаного голема. Знову ж таки, якщо ти хочеш зекономити ресурси, я завжди рекомендую робити дослідника і оці всякі турніри на підземках на двадцятих поверхах. Якщо в тебе є соло-качер корму, якийсь отруйник, відповідно, на звичайного крижаного голема або сильно одягнутий артак на хардового, то ти, відповідно, можеш брати соло-качера корму і йти качати додатково корм на крижаному големі.
Але, відповідно, закривши турнір крижаного голема до частинок, якщо там після частинок буде якась не дуже така нагорода, то можна, в принципі, і не забирати, але вже дивитись самі. Закриваємо турнір крижаного голема, швидше за все, гонитва за спорядженням у вас буде закрита на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ну, давайте ось так ось зафарбуємо, що ми е, більше, трішки більше, ніж половину зробили. Половина у нас залишається. Що робити? Якщо у вас мало срібла, ідемо фармити павучиху. Якщо у вас срібла достатньо, то, відповідно, йдемо фармити то, що вам хочеться, і де у вас є соло-качер корму, щоб, відповідно, робити додатково турнір тренувань, закривати. Турнір павучихи у нас стартане уже, відповідно, через добу після закінчення гонитва за спорядженням, тому м, нам потрібно буде чимось їх закрити. Далі, друзі, далі у нас в п'ятницю також стартує масовий призов. Поки що немає достовірної інформації, що буде за, е, які будуть ікси, але я думаю, що тут буде, відповідно, не буде ніякого ікс два, буде е, якийсь прогресивний шанс ікс п'ятнадцять. Давайте я просто напишу, що тут буде просто якийсь прогресивний шанс, можливо, на новеньких героїв, можливо, на стареньких, але смачненьких, так? І, знову ж таки, щоб закрити, нам потрібно повністю закривати масовий призов. Наскільки сакральчиків поки що знову ж таки невідомо, але розраховуємо на так на шість-сім сакральчиків, щоб закрити повністю масовий призов до ось цих ось частинок. Знову ж таки, друзі, якщо ви ще думаєте, що робити і як робити, чи робити взагалі злиття, в кінці відосику я дам відповідь на ці всі запитання. Далі у нас в понеділок починається турнір павучихи плюс шлях героя. Зразу ж таки дивимось, у нас турнір павучихи пересікається тільки по факту з героїчними тренуваннями. Тобто, якщо у вас якийсь є Маріус, який може двадцяті паучисі проходити, або інший герой соло може качати корм, то ми, відповідно, можемо також тут трішки прокачати корм і закрити трішки героїчні тренування. Загартування артефактів після паучихи не є проблемою, є срібло, раз-раз заточили і закрили. Шлях героя. Так як ми бачимо, що шлях героя у нас буде в понеділок в другій половині дня починатися, і в п'ятницю, п'ятницю аж буде закінчуватись, тобто він буде, буде дуже багато йти часу. І е, що у нас тут є? Нам зразу ж таки дали підказочку. Шлях героя буде масовий призов плюс дослідник підземель. Яка ж буде нагорода? Поки що, друзі, достовірно невідомо, але я можу вам сказати з впевненістю вісімдесят відсотків, що Лео, давайте я ось так напишу, Лео мінус. Тут не буде Леонардо. Чому? Того, що після закінчення злиття у нас є ще аж до тринадцятого, якщо я не помиляюся, листопада. Зараз я швидесенько це все перевірю. До тринадцятого листопада є час, а у нас злиття закінчується п'ятого, тобто в нас ще є час і в розробників є час, щоб нам дати шлях героя, шлях мечника, відповідно, на Леонардо. Тому я на вісімдесят відсотків впевнений, що Леонардо тут не буде. Ось тут не буде. Тут будуть частинки, можливо, п'ятизіркова душа саме на Марі Кривавницю, так? Знову ж таки, нема достовірної інформації, це мої здогадки, і тільки можу з вами ними ділитися, бо достовірної інформації немає. Можуть і дати Леонардо. Але я можу сказати з свого досвіду вісімдесят відсотків, що вони не дадуть Леонардо ось сюди. А, але можуть і дати. Далі, друзі, йдемо далі. Знову ж таки, десь ось тут, в ось цьому промежутку, дадуть швидше за все, як завжди, турнір Альнаме або е, турнір покращення спорядження, де Альнаме Акуморі потрібно буде фармити. Якщо у вас мало рубінчиків, мало енергії, то на це не ведемося і просто скіпаємо. Далі, друзі, далі у нас в четвер, ось тут в четвер турнір Лавового лицаря починається, але починається він дуже по-хитрому, того що він пересікається з героїчним тренуванням, а на лаві дуже важко качати корм, тому не розраховуємо на це, хіба що у вас щось там є супер придумане, то ви можете комбінувати, так? У нас турнір Лавового лицаря пересікається з гонитвою за спорядженням. Тобто, по факту, ми лаву почнемо фармити аж в суботу після обіду, коли в нас буде, почнеться гонитва за спорядженням друга. Плюс, додатково, під другу гонитву за спорядженням у нас пересікається дракон. Давайте я його ось так ось тут намалюю. Так? І ми можемо гонитву за спорядженням половинку закрити лавою, половинку закрити драконом. Ну, по факту, ви там заберете до частинок, закриєте повністю турнір лави, турнір дракона, і гонитва за спорядженням у вас закриється. Також, друзі, ми пропустили, що турнір поповнення колекції є дуже важливим. Чому? Того, що його можна дуже просто зробити. Е, як ви бачите, у нас герої епічні збираються з частинок. І дуже добре, що турнір поповнення колекції йде уже під кінець, того, що ми як мінімум три епіка, а це войдові епіки, по триста п'ятдесят за кожного, зможемо забрати тільки під турнір поповнення колекцій. Плюс у нас ось тут є ось ці героїчні тренування, які не там, ні сям. Відповідно, ми також під турнір поповнення колекції забираємо наших епічних героїв, три штуки, і відповідно прокачуємо їх, фарбуємо під героїчні тренування. Цим же ж самим додатково заробляємо бали. Далі у нас іде загартування артефактів третє. Тут, відповідно, після лави і після дракона у вас не має бути ніяких проблем. Знову ж таки, двадцять-двадцять п'ять мільйончиків, назбируємо, точимо. Якщо у вас не вистачає срібла, ви можете звернутися до кузні, відповідно, трішки покрафтити, попродавати і поточити, і вже тоді будете мати срібло. Друзі, ви багато мене запитували і в коментарях, і на стрімчику, і під відео, і кругом, що робити, Саня, чи робити Марі Кривавницю, чи не робити. Дивіться, якщо ви не дивилися мій другий огляд, е, оновлений там, такий великими оновлено написано, будь ласка, подивіться його, і у вас має вже скластися враження якесь про цю героїню. Я розумію, що ви, можливо, десь бачили, як вона просто бере два лазергана в руки і просто всіх і вся мочить, але скажу вам зразу, так не буде. Запам'ятайте мої слова, так не буде. Е, можливо, можливо, будуть якісь правки по героїні уже після релізу. Ми знаємо, що розробники і таке можуть зробити. Е, можливо, будуть якісь фікси, ще щось, але мені здається, що я зробив розбір, е, огляд героїні е, дуже правдоподібним. Так, він був зроблений одним дублем, без вирізки, без нічого, і ви самі могли там все побачити, як вона насправді зараз працює. Так? Що робити? Якщо ви хочете забрати героїню Марі Кривавницю і хочете забрати Леонардо, і у вас є достатня кількість ресурсів, в тому числі і уламочків, ви можете починати сміло робити злиття. Якщо ось тут шлях героя і ось цих двадцять п'ять частинок будуть дуже дорогі, і ви будете сумніватися, що робити, то тоді можете скіпнути злиття, але на Лео орієнтовний орієнтир вам двадцять сакральчиків, щоб забрати героя, ви мусите мати. Знову ж таки, якщо тут буде Леонардо, і ви потягнете і масовий призов, і в цьому шляху, якщо ось тут буде Леонардо, то, відповідно, ви і рибку з'їсте, і потім приємно вам буде. Якщо в тебе на аккаунті, давай е, подумаємо, десь загальна кількість уламочків, якщо перевести їх в масовий призов, орієнтовно десять сакралів, тобто це на масовий призов п'ять тисяч балів, то я б тобі рекомендував м, все ж таки притримати уламочки і забрати Леонардо. Чого? Того, що Леонардо унікальний герой, і після закінчення колаборації, яка вже зовсім скоро закінчиться, після закінчення злиття, по факту там ще залишиться якийсь тиждень, то, відповідно, в тебе вже не буде можливості його ніяк забрати на аккаунт. А дана героїня буде падати з уламочків також, а як ми знаємо, герої з злиття дуже часто люблять приходити з уламочків. Що буду робити я? В мене на аккаунті зараз е, в районі тридцяти сакралів. Я особисто буду починати робити злиття. Але якщо я побачу, що в шляху героя зійшлись мої прогнози і не буде і не буде, відповідно, Леонардо, а буде якась, наприклад, п'ятизіркова душа на Марі, і забравши двадцять п'ять ось цих частинок, і вони будуть дуже дорогі, і вони мені завадять зробити в майбутньому Леонардо, тобто якщо в мене злиття попросить більше, ніж десять сакралів, то відповідно я буду скіпати. Також ще не сказав, турнір поповнення колекції ось тут швидше за все буде ікс два, швидше за все буде ікс два під турнір поповнення колекції або на сині, давайте я ось так е, намалюю на сині, або на червоні уламочки. Невідомо. Ось, так що я буду потихоньку буду робити злиття, допоки не стане відомо, що буде у нас в шляху героя. Якщо, відповідно, злиття мені завадить в майбутньому забрати Леонардо, я злиття скіпаю. Ну як скіпаю? Я буду собі потихоньку робити те, що не просить уламочків, те, що не просить, відповідно, якихось додаткових ресурсів у вигляді рубінів, то буду забирати, буду собі збирати частинки героя. В майбутньому, можливо, це будуть частинки на Маут, а можливо, собі просто заберу одного-двох епічних героїв, або вони будуть просто на турнір поповнення колекції на майбутні злиття у мене висіти. Друзі, ось такі ось роздуми, ось такі ось е, передбачення і розбір календару злиття. Можеш написати в коментарях, що ти думаєш про цю героїню, чи ти будеш е, робити її, чи ти хотів би її зробити, але тебе, можливо, немає можливості, або будеш забирати і її, і Леонардо. Так що всі коментарі читаю. Якщо є якесь запитання, стараюсь давати на нього відповідь. Якщо тобі сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в п'ятницю вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.